Всім привіт! На зв'язку Mr Frizi. Сьогодні я буду оновляти отакий ключ. Він підходить для велосипеда. Я буду його оновляти такою шуруповертом з такою насадкою. Ну, ми погнали, зараз будемо на другій передачі. Отако воно буде робити. Дивіться, який виходить вже. Що виходить. Ми зробимо, трохи я зроблю і я вам покажу результат. Ось ми вже, я трішки тут зробив. Ну, я ще буду робити. Так що зараз дороблю цю сторону і будемо перевертати. Ще там дороблю. Ну, я не знаю, як я сюди буду. Сюди, бачите, воно не влазить. Зразу буде. На першій передачі воно отако робить. На другій. Так, ми тут вже зробили. Дивіться, як красиво. Так що нам ще отако ми зараз зажмемо його. Якось потрібно, щоб він мені і не випав, і було удобно робити. Бачите, що довго відосів довгих не виходило. Ну, а тепер буде відосиків добре. Тут ще є такий фонарь. Так, все ми цю сторону вже доробили. Так що будемо перевертати. Я тут трішки за кадром ще робив. Так, кладемо його так само, як то. Тут треба ще з розмірами вгадати. Та, так і буде. Воно тут ржа трохи фарбує руки. Ну, і ми ще цю сторону погнали.
Так, все, ми зробили ще цю сторону. Зараз нехай він остигне трішки. Ну, і отакий в мене буде ключ уже. Ну, а поки він стигне, ми підемо ще дещо зробимо. Йдемо. Ми вже зараз будемо готувати його до покраски. А покрасити ми будемо і чорний. Ну, і ми погнали. Ой, впав. Так, ми ще це закрашимо. Так, все, нехай він поки що сохне. Ну, почекаємо, поки він буде сохнути з одної сторони, а поки що будемо красити другу сторону. Це такий самий був колір, так що я перефарбував балончиком. Ну, тепер у нас буде ніж цей ключ чорний, а ми поки будемо чекати результату. Всім привіт! Сьогодні у нас другий день. Бачите, ключ висох. Будемо розпечатувати. Беремо ніж, розріжемо. І дивіться, який у нас тепер буде ключ. Так, відклеюємо скотч. Дивіться, який скотч у нас буде. Цей ключ. Ну, а в других відосиках побачите, як я буду робити велосипеда. Всім пока! На зв'язку був Mr Frizi. Ми робили ключ.